Своє професійне свято відзначив і колектив обласного центру медико-соціальної експертизи. Завдання структури не лише встановлювати інвалідність, а й попереджати її виникнення, всіляко сприяти реабілітації людей з особливими потребами. Щороку медико-соціальні експертні комісії оглядають щонайменше десять тисяч людей. І це лише первинно. Загалом на обліку понад сімдесят п'ять тисяч різних категорій інвалідів.
Останнім часом е, до нас дуже багато звертається громадян, е, які е, є переселенцями з інших областей, а саме із Луганської, Донецької області, е, які є е, учасниками е, АТО. Е, Ви саме розумієте, що у нас таких людей зараз в області наліковується понад триста чоловік, е, які ми вже встановили, підтвердили інвалідність, і яким встановили ступінь обмеження життєдіяльності, от, яким ми, скажімо так, е, визначили по плану реабілітації реабілітаційні заходи в повному обсязі.
У підпорядкуванні обласного центру чотирнадцять медико-соціальних експертних комісій. Фаховий рівень лікарів установи – один із найвищих серед закладів охорони здоров'я Полтавщини. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року структуру очолює Тетяна Жабо. Вона – головний експерт області.
Бажаю вам в першу чергу миру, злагоди, добробуту в ваших оселях, міцного здоров'я. Хай професіональний успіх супроводжує вас во всіх ваших здобутках. Невичерпної енергії, сил, наснаги в такій нелегкій професії, як наша з вами професія.
До Дня медика у фахівців центру на адресу колег особливі привітання.
Щастя, здоров'я і достатку у родині і у родині, скажімо так, професійній. Тому що професійна родина – це є одна із основних, чим живе наша людина на даний момент і чим живе кожний із нас.
Щоб люди всі наші були здорові, впевнені в собі і ніколи не зверталися за допомогою до медичних працівників. А медичні працівники тільки будуть їх спостерігати, наблюдати, тобто здійснювати такі певні функції.
Вони, як ніхто, знають ціну людському життю і здоров'ю. Сьогодні у них свято, а вже за два дні новий робочий тиждень зі своїми тривогами і турботами. Їхньої фахової поради потребують, їм довіряють і дякують за допомогу.